Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши натовпи, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні. І, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блажені убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Блажені голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блажені ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть. Блажені переслідувані за справедливість, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, коли і за мене буде вас зневажати та переслідувати, і обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні тексти Святого Писання, коли ми слухаємо, то зазвичай так важко розуміти, про що йде мова, але сьогодні особливо воно є таке трошки незрозуміле, тому що говориться блажені вбогі, блажені переслідувані, блажені і блажені, і те, що суперечить зараз, воно не так в житті. Ми не цього хочемо, ми не хочемо бути вбогими, ми не хочемо бути переслідуваними, ми не хочемо плакати, ми не хочемо переживати якесь страждання. Про що йде мова? Повертаючись до Харкова, в п'ятницю я заїхав до одної людини, яка вже 22 роки лежить, страждає від розсіяного склерозу, від хвороби. Захворіла вона ще молодою людиною.
І видно, як мучиться, як їй важко, як їй болить, як їй грибок зсипає, як їй це все пече. Вона цілковито є піддана іншим людям, котрі нею опікуються, тому що вона сама нічого не може зробити. І після такої розмови вона до мене каже: ти знаєш, я така щаслива. Я кажу: вибач, що ти сказала? Я така щаслива. Я кажу: це як? Я кажу, вона каже, я маю Бога. Дорогі брати і сестри, скільки людей мають здорові тіла, а не щасливі? Що робить людину щасливою? І сьогодні тексти Святого Писання саме нам про це пригадують, що людина може дуже багато чого здобути тут на землі, послуговуючись тими дарами, котрі має. Таким даром, як першим великий дар, яким є життя, дар, яким є очі, вуха, руки, ноги, таланти, вміння. Потім те, що цим здобула грамотність, наприклад, вміє читати, якісь інші штучки, телефони і так далі. Можемо зараз продовжувати і продовжувати. І за допомогою цих перших дарів вона сотворила якісь інші допоміжні засоби, які допомагають, як автомобіль, наприклад. Вирощує хліб, кормить себе, одіває себе, огріває себе. Так, це все людина може здобути і може дотягнутися. І можна сказати, що здобуде більше, ніж потребує. Але є щось, куди людина сама дотягнутися не може. Тобто цього для себе сама, опираючись на свої сили, здобути не може. Це миру і спокою і радості душі. Не може здобути щастя. Вона може здобути приємність, якийсь спокій, якесь відчуття забезпечення і безпеки, але ми побачили, що це все ілюзія. Ми досвідчуємо це, що все ілюзія. Стабільність, безпека, справедливість на землі – це все ілюзія, це так. То як той, котрий побачив ведмедя і ховається в палатку. Заліз і думає, що він вже в безпеці. Що та палатка може захистити його перед тим ведмедем?
Чи так, як хтось перелякався і ховається під одіяло і думає, що вже йому безпечніше. Це є лише відчуття безпеки. Ось так само, коли людина ховається за все те, що є тут на землі, вона собі створює певне відчуття безпеки і думає, що це щастя. Це неправда. Відчуття те, котре дає Господь, воно лише є в ньому, але людина має підійти і смиренно прийняти це. Смиренно це означає, що не підходити і казати, що Боже, ти мусиш, ти зобов'язаний, бо я прийшов, бо я прийшла, я стільки молюся, я вже вислужений, мені вже належить. Ні. Просто підійти, просто вставати. І не обурюватися. Чому? Господи, я стільки, ти що? Смиренно. Розуміти, що це дар. І ставати перед Ним щораз більше, відкритим серцем, тобто розуміти, що тільки Бог, тільки Ти, Господи, можеш наситити моє серце. Тільки Ти можеш мене зробити щасливим. Оце таке глибоке переконання, яке здобувається щораз більше, коли людина ближче до нього підходить. І сьогодні в Євангелії Ісус Христос виходить на гору, де Він сів, і до нього підійшли його учні. Ми можемо пропустити цей момент і більше зосередитися на цих словах, котрі Він сказав, але є дуже важливо зрозуміти, що означає цей опис, чому зазначає євангелист Матей саме це. Можна просто було написати, навіщо витрачати матеріал, папір, час для того, щоб писати, куди він зайшов, кого покликав. Просто можна було написати. Ісус сказав. І все, і далі. Що означає гора? Гора – це знак і символ висоти, вищого, місце, де перебуває Бог. Гора – це є Едемський сад. Гора – це місце, де є Бог і де людині з Богом добре. Гора – це місце, до якого сотворена людина. Тобто це стан, де людина себе відчуває щасливою. Це є символ цього слова гора. Ісус вийшов на гору. Тобто Він є на горі. А що потрібно? Підійти. Підійти до нього. І коли він там сів, що означає він сів?
В розумінні того часу той, котрий сідає, це той, котрий має що дати, той, котрий має що навчити. Вчитель сидів, а учні теж сиділи, але на землі. Або стояли. А вчитель сидів на кріслі. Він навчав, а інші слухали. Тобто він сів. Це той, котрий має що сказати. Це той, котрий має що дати. Тобто Бог, котрий є джерелом і подателем усього. І до нього підійшли його учні. Хто до нього підходить? Його учні. А хто є його учнями? Ті, котрі до нього підходять. Гра слів, але вона є дуже важлива. Що означає підходити? Підходити – це означає слухати. Підходити – це означає зробити щось важливе і цінне. Тобто для мене це є авторитет. Не заходити, не проходити, а підходити. Ми можемо багато людей побачити, котрі йдуть, проходять, наприклад, коло храму. Пройшов, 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 пройшов. Є ті, котрі заходять, зайшов і вийшов, зайшов і вийшов. А є ті, котрі приходять. Прийшов, сідає і перебуває. Прийти. Це підкреслює моє відношення до Бога. Як я до Бога відношусь? Тобто, хто Він є для мене? Я до Нього підходжу. Підійди до мене. Прийдіть до мене, Ісус Христос говорить. Отож, оця постава, вона є дуже важлива. Чи я бачу, що Бог може лише наситити моє серце? Чи я це визнаю? Чи я признаю те, що я сам собі нічого не можу дати? Це означає смирення, встати в правді. І до нього підходити, тобто серйозно відноситися до того, що Він каже. Не так через сито свого серця пересіювати, це підходить, це не підходить, і ділити, як той Попандопуло, той сундук. Це мені, це тобі, а це не мой фасон. Да. Це підходить, Боже, це мені не підходить. Оця мені заповідь дуже подобається, а це вже середньовіччя. Не можна підходити з таким серцем, тому що відкидаєш тоді Бога. Що ти, Господи, говориш, що мені зробити? І відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи. І відкривши. Тобто Господь промовляє.
Це означає, що це щось дуже урочисто, відкрив свої уста, тобто наступає дуже кульмінаційний, найважливіший момент. Тобто те, що він буде говорити, це є найсуттєвіше для кожного з нас. Найсуттєвіше. Це те, що стосується центру і глибини життя кожного з нас. Це того, як ти себе відчуваєш. І що є тим, що тебе зробить щасливим. І він говорить слова блажені. В глибшому цьому сенсі, перекладі, воно означає щасливі. Блажені, щасливі. Щасливі, убогі духом. Ті, котрі розуміють, звідки мають черпати поживу для своєї душі. Тобто на Бога звіряються, тільки в ньому шукають потіхи, в ньому шукають підтримки. І коли важко, то до нього ще більше звертаються. Убогі духом. Я знаю, хто мене ситить. Я знаю, де джерело мого життя, де є джерело моєї радості. Убогий духом. Визнає і знає. І не шукає, не шпорить десь там, не шукає якихось замінників. Звичайно, дорогі брати і сестри, тут кожне блаженство, воно заслуговує до 1,5 до 2 годин, щоб роз'яснювати і розбирати. Ми не маємо часу стільки, але кілька лише слів щодо кожного блаженства. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Тобто вони збагатяться, вони будуть насичені Богом. Царство Небесне, небо є там, де є Бог. І Царство Небесне – це не є якесь місце, якесь положення, але це є стан, і там, де є Бог. Як одного хлопчика, як в класі запитали дітей, вчитель запитав дітей, а де є Бог? Один хлопчик підносить руку і каже, в дядька Петра там за річкою. Каже, як це? Каже, бо коли я туди приходжу, там так добре, там такий мир, там так добре мені. Більше нічого не потрібно було пояснювати. Де є Бог? Там, де добре. Апостол Петро на горі Переображення що сказали? Господи, як добре нам тут. Небо є там, де є Бог. Якщо є Бог в твоєму серці, то в твоєму серці вже є небо. Вже тут на землі має свої початки. Їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні, хто плаче, плаче чому плаче? Бо важко. Усвідомлює свою біду. Переживає, не втікає, тільки як важко, то не включає музику, хоча часом і потрібно включити музику.
Не ховає свої рани під якусь пов'язку, тільки її відкриває, тобто усвідомлено переживає своє страждання і в цьому всьому звертається до Господа. Плаче над собою, плаче над своєю невірністю, шкодує, що доброго Бога відкидає. Ісус Христос говорить до жінок, які плакали, коли Він йшов на гору Голгофу, несучи хрест. Він каже, не плачте наді мною, а плачте над собою, над своїми дітьми. Як і важливо заплакати над собою, над своєю немічністю, над своєю грішністю. Визнати, да, я грішний. Господи, да. Не оправдувати, не казати, це вона винна, це він винен. Це такий час. Блажені лагідні, бо вони успадкують землю. Лагідні, делікатні, котрі не спішать засудити і перекреслити іншу людину, дають час, розуміють, що не так все просто, панують над собою і цією землею це є серце людини, бо вони успадкують землю, тримають свій язик за зубами, вміють опанувати його. Але ця лагідність, вона є спричинена тим, що я хочу, щоб ця людина була спасена, я хочу, щоб Господь переміг. Лагідність – це не слабкість, це панування над собою, це сила. Блажені голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Голодні і спраглі справедливості і праведності. Що це означає? Що означає справедливість? Справедливість – це тоді, коли все на своєму місці, де кожен є на своєму місці. Я цього прагну, я цього хочу. І найбільша справедливість – це є те, що людина є насичена, є з Богом. Найбільша справедливість – це бути з Богом, бути в ньому, бути вдома, бути в себе вдома. Моє місце є в серці Бога. І справедливість відбувається тоді, коли я там є, і Він є в мені. І вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони зазнають милосердя. Що означає бути милосердним? Стояти по стороні Бога. А Бог стоїть завжди по стороні людини. Так як батьки, вони завжди стоять по стороні дитини. І навіть часом бувають такі цікаві історії, коли батьки просто вірять в те, що каже дитина. Пам'ятаю, колись в Дунаївцях, коли я був настоятелем, у нас там був такий дитячий садочок, де діти кормилися зі столови також, де священники, тобто одна кухарка, яка готувала і для священників, і для дітей, для дитячого садочку. І якось рано чую такий шум, прибігає одна матір і кричить, і там погрожує всім, що тільки можна, і що знала, і як знала. Виявилося, що дитина їй сказала, що їй вчора давали гнилі яблука їсти. Як це так? Ну, ми почали вияснювати, а вийшло, що просто були печені яблука. Але мама повірила, що дитину заставляли їсти гнилі яблука. Так не раз батьки вірять своїм дітям, що можуть і повірити те, що дитина каже. Ну, думаю, вам, батьки, не потрібно говорити, як діти вміють придумувати. Але батьки завжди стоять по стороні своїх дітей, навіть тоді, коли воно поводиться, так, як не повинно. І батьки завжди є вірні своїм дітям. Можливо, і не вміють будувати відносини, і не знають, і безрадні, але серцем завжди вони по стороні дитини, завжди вони переживають за свою дитину. Діти по-різному, але батьки завжди, навіть останній батько там, чи кажуть, остання мама десь там, в глибині серця, все одно палає вогник за свою дитину. Хіба що дуже сильне знищене серце тоді може бути по-іншому. Але блаженні милосердні, тобто стояти по стороні Бога, а Бог стоїть завжди по стороні людини. Тобто стоїть на захисті людини, щоб її витягнути, щоб вона отямилась, щоб вона нарозумилась, щоб вона змінила свій стиль життя, який її губить. І Бог усе робить для цього. З цього виходить це милосердя. Тобто я турбуюсь, мені залежить на тому, щоб ти був щасливий, щоб ти була щаслива. І це також диктує мою поставу до грішників, до найбільших грішників, таких публічних грішників. В чому проявляється моє милосердя? Ми зараз переживаємо також рік милосердя, і тут ця вистава показує це Боже милосердя, де цих дві річки, кров і вода, Боже милосердя, яке випливає до нас. Що означає це? В чому буде проявлятися моє милосердя? Моє милосердя буде проявлятися вже в тому, що я розумом і силою волі кажу, я хочу, щоб ці люди опам'яталися. Я хочу. Було би добре, щоб вони перестали чинити це зло. Я хочу. І ось це вже початок милосердя.
Бо саме те, що вони стоять по стороні зла, є причина інших наступних злів і несправедливостей, які є вже похідними. Те, що дерево падає, проблема була в тому, що було заслабке коріння. Але зло, яке було в корінні, продовжилося в те, що дерево падало, і падаючи, воно поламало багато інших дерев. І ось милосердя – це означає бажати добра для себе, бажати навернення для себе, бути з Богом, бути милосердним для себе. І тому я йду до сповіді, бо я є милосердним, бо я розумію, що гріх мене руйнує. Тому я втікаю від гріха. Чому? Бо я розумію, що він мене руйнує. Це є милосердя. Тому я прошу, Боже, пам'ятай ту людину. І коли я так кажу, це вже є милосердя. Не означає, що нема злості, нема... Ні-ні, воно там собі горить, але є там глибокий внутрішній голос людини, яка є коло Бога і знає, який добрий Бог. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чисті серцем – це ті, котрі Бога мають за найбільше добро. Чисті серцем – це ті, котрі Бога мають за найбільше добро. І коло нього стоять не подвійним язиком. Тобто не подвійне життя. Як то кажуть, і Богові свічку, і дьяволу огарок. Як один сказав, каже, треба мати знайомих кругом. Я щирий перед Богом, чистий перед Богом. Не подвійне життя. А, нічого, піду поставлю свічку, і Бог простить. А де він дінеться? І собі дозволяю на зло, на те, що неправильно, тобто оправдую. І дозволяю. Найбільше зла зробили ті люди, котрі оправдали свої злі поступки, тобто узаконили свої злі поступки. Чисті серцем, постав Бога на перше місце, а все стане на своє місце. Блаженні ті, які творять мир, бо вони синами Божими названі будуть, які творять мир. Дуже важко вже умиротворювати когось, дуже важко вже заспокоювати когось. Але є велика мудрість, щоб не допускати до війни, щоб не допускати до конфлікту. Не будемо там глобально брати, але коли я щось знаю про когось, і це не потрібно говорити, то я не буду робити цієї справи тільки для того, щоб полоскотати свій язик.
А просто так розказати. Я ж нічого такого особливого не, я тільки розказав. Мені <laughs> подобається ця така поговорка, каже, я по чому купив, по тому продав. Тобто я нічого не додав. І вже думаю, в цьому велика чеснота. Вона ж ти розказуєш? Вона ж ти розказуєш про ту людину? Хтось падає, то ж не, то, чи там хтось чуть спотикнувся і така негарна, чуть-чуть, ну така негарна картина, чуть там не впав. І людині незручно. Тож не треба дивитися, ну що ж, і там сміятися. А так якби і не бачив. Так якби і не бачив. Не означає, що хтось впав, я ніби не бачив. Це вже зло, треба піти допомогти. Але часом бувають такі неловкі якісь, чи щось вирветься, чи щось, так якби не побачив. Щоб любити, не робити незручності, а потім, щоб ще й про це не розказувати. Ой, ти знаєш, воно тільки що не розділяло, то та кружка, всім розказує. Це такий маленький приклад, як можна розпалити ненависть. Та сказала тій, той сказав тому. Скільки такої війни розпалюється в різних соціальних сітях, безвідповідально щось передається, навіть якщо і правда. А навіщо ти це розказуєш? Ти знаєш, що це може зробити ще більше зла. Той, хто опанував свій язик, опанував усе своє тіло. Читаємо в Сираха. Творіть мир. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли і за мене будуть вас зневажати і переслідувати, і обріхуючи, казати всяке зло проти вас. Іншими словами, щасливі ви, коли ви будете терпіти і страждати через те, що ви йдете цією правильною дорогою. За те, що трудишся, що стараєшся, що йдеш, і тебе будуть цькувати, о, яка побожна, який побожний. Що ти ходиш, що ти там, та перестань. А ні, людина через свою праведність, через те, що старається, вона є переслідувана. Бо часом людина є переслідувана і терпить через свої поступки, через свій якийсь поганий характер неопанований, через довгий свій язик. Досить часто, точніше, людина сама є винна своїх страждань. І деякі рішення приймає, що потім вони йдуть і далі за нею в життя. Тобто якісь наслідки моїх вчинків, моїх слів. Тобто це вже не можна сказати, я терплю.
для справедливості. Це є наслідок. Але тоді, коли я терплю страждання, що я вимагаю від себе, щоб йти до Господа, і маю з цієї причини терпіння, страждання, не є легко, коли з тебе сміяться, коли кажуть, о, ксьондз, як один чоловік розказував, каже, на мене на роботі говорить ксьондз. А що? Каже, бо я не матюкаюсь, я справедливо поступаю, я стараюся виконувати сумлінно. Вони кажуть, о, ксьондз, бо ходить в костьол. І коли терпиш за Ісуса Христа, що Він говорить в кінці? Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Тобто я знаю, де моя нагорода. Я знаю, перед ким я стану. Оця свідомість, як вона є важлива. Я знаю, хто я. Я знаю, звідки я. Я знаю, куди я прямую. Я знаю, ким я є сотворений і для чого я є сотворений. Я знаю, хто насичує мою душу. Я знаю, хто мені дає вказівки правильних рішень. Я знаю Його. Одночасно досвідчую свої немочі, слабкості, але можу сказати, я щасливий. Нехай Дух Святий, дорогі брати і сестри, уділяє кожному з нас сили і мудрості, щоб дорога життя кожного з нас була дорогою, котра веде на цю гору, веде до цієї вершини. Нехай Він дає усі потрібні благодаті для кожного з нас.